Привіт, мої прекрасні водолії! Мене звуть Антонюк Валентина, я посланець світла. І сьогодні у нас таро погадашки, в яких енергіях пройде у вас листопад місяць. Ну що, розпочинаємо. Я надіюсь, ви чекали цих таро погадашечок. У нас буде з вами чотири колоди карт таро і п'ята буде послання від ангелів. Так, зараз подивимося, що ж принесе вам листопад. Я не вірю, що так швидко пролітає час, що вже у нас на порозі листопад. І перша карта для водоліїв – це троєчка жезлів. Карта говорить про те, що ви вже будуєте якісь плани на майбутнє, що ви йдете вперед, довіряйте собі, що трішечки потрібно десь проявити якогось терпіння для того, щоб далі, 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 далі йти. Тому що не все відбувається прямо тут і зараз. Щось може відбутися завтра, щось може бути через тиждень, але просто довіряйте собі. Якщо ви бачите, тому що на дні колоди я бачу карта підвішеного, коли ти думаєш, що ти не, не бачиш якихось результатів, що в тебе щось не виходить. Друзі, виходить, подивіться просто на цю ситуацію по-іншому, під іншим кутом, довіртеся, довіртеся Всесвітові, а, виберіть якийсь інший варіант, подивіться на це все збоку, що там може бути щось інше для вас. Так, ще одна карта, туз пентаклів, говорить про те, що відкриваються фінансові можливості, що ви з легкістю зможете заробляти в цьому місяці гроші, що ви досягнете того, чого ви хочете, що вам будуть приходити просто так фінанси, подарунки, нові можливості, нові реалізації, нові знайомства, нові зустрічі, якісь плани, які ви будете створювати і будете їх реалізовувати. Не знаю, можливо, ви захочете записати курси, будете продавати, і все буде виходити. Не бійтеся створювати щось вперед. Імператор. Карта говорить про те, що, можливо, ви, як говориться, в листопаді будете людина, яка вже а, закладає отой камінець для створення власної якоїсь імперії, для реалізації, для походу вперед, для збільшення фінансового потоку. Або, можливо, у когось буде зустріч з цим імператором, можливо, у когось будуть відносини, спілкування з цікавим чоловіком, з крутою енергією, який буде давати тобі підказки, допомагати в реалізації, підтримувати. Так, ще одна карта. П'ятерочка. П'ятерочка мечів. Карта говорить про те, що не зливай свою енергію на непотрібні скандали, на непотрібних людей, на непотрібні ситуації. Просто відпускай це все. Відпускай, тому що ти в цих скандалах не будеш чути себе і не будеш розуміти, що тобі робити. А коли ти глибокий вдих, видих, розслаблення, усвідомлення, а що люди ці мені підсвічують, а чому такі ситуації трапляються? Друзі, у вас тут сипляться карти.
З наступної колоди ми дивимося, у нас тут е, король кубків і диявол. Тобто е, карта говорить про те, що, можливо, дійсно буде навіть не одна зустріч з чоловіком, можливо, їх буде декілька, можливо, в твоєму житті, ну просто вони випали, коли я тасувала, а, говорить про те, що, можливо, в твоєму житті з'явиться прям мужчина-іскуситель, там, е, придивляйся до нього, тому що по дияволу це непроста особистість, вона може бути з великими таємницями, з великими проблемами, з криміналом і багато чим. Тому просто підказка, а, а знаєш, не, не страшно, як говориться, просто слухай свою інтуїцію, тому що ця людина може тобі багато давати емоцій, енергії, цікавості, але при цьому а, може, як говориться, і багато чого просити взаміну. А може бути просто якийсь фетиш свій особливий, там, не знаю, якісь цікавості такі а, дивні, нестандартні, але ви всі дорослі люди, якби кожен несе за себе відповідальність. А, в тебе достатньо досвіду, достатньо знань, знову карта вилітає, слухайся просто своєї інтуїції, прислухайся до себе, і зараз починаємо витягати карти. Просто ця колода настільки хоче з вами, водолії, поговорити, аж заявляє у простір, слухай свою інтуїцію, так? Слухай свою інтуїцію, прислухайся до своїх мрій і бажань, вибирай правильні вчинки, не лети туди, куди тобі не потрібно. Будь трішечки холодною, відстороненою, не спіши, як говориться, витрачати всі свої емоції, тому що на дні колоди у нас паж кубків, можливо, говорить про те, що якась буде закоханість, але це закоханість, знаєш, багато слів, а нічого серйозного. Також у нас тут ще двоєчка дисків говорить про те, що знайди баланс у собі, тому що, можливо, будуть якісь проблеми з фінансами або питаннями, або просто ти в енергії зливаєш трішечки енергію не туди, куди потрібно. Баланс. В розуміння, чого ти хочеш. Не роби емоційних якихось вчинків, не роби емоційних покупок. Просто розслабся, довірся собі. Сімерочка у нас тут, тут колісниця, це старша сьомий аркан, говорить про те, що будуть якісь подорожі, поїздки, переїзди, активності, багато чого, але з другої сторони, якщо це не подорожі, не поїздки, не активності, це говорить про те, що в тебе багато енергії для здійснення того, чого ти хочеш, що ти з легкістю досягнеш своїх мрій, своїх цілей, своїх прагнень, свого бачення і просто будеш кайфувати від себе. І маг! На дні колоди у нас тут маг, ну як витягнутий.
Говорить про те, що якщо ти чогось хочеш, ти можеш з легкістю це досягнути, тому що у мага є все. Є енергія, є цілеспрямованість, є бажання, є, є творчі якісь знання реалізації, є, в принципі, інформація, знання, як це робити, як діяти, куди йти. Давайте ще одну карту і що отримаєш? А отримаєш результат, задоволення, багато енергії, можливо, ще якесь знайомство з іншим чоловіком, тому що знову король кубків. Е, головне, коли спішиш, е, трішечки людей спішиш, ти розумієш, про що я. Просто роби повільно в своєму темпі, так як тобі подобається, по відчуттям, і ти отримаєш легкістю те, чого ти хочеш. Так, ну що, дивимося далі. Що чекатиме водоліїв у листопаді, в яких енергіях пройде для вас листопад? Знову колісниця, знову поїздки, дороги, активності, переїзди, якісь рішучі дії, рішучі вчинки будуть в листопаді. Так, ще одна карта. Можливо, будуть, так, оця у нас вісімнадцятий аркан місяць. Можливо, треба буде трішечки прислухатися до своєї інтуїції, тому що, подивися, тут сам, якби це карта страхів, але тут не страшно, тут навпаки цікаво, тут просто довірся своїй щасливій зірці, візьми цю енергію, яка йде в твою сторону, і просто слухай себе, слухай свою інтуїцію, проявляй свої здібності, ну, тому що це карта відьомських якихось знань, інформації, і просто вір в себе, йди вперед в, в цілі, не створюй собі ілюзій, не створюй собі страхів, не думай, що ти чогось недостойний, недостойна, не вартий. Це неправда. Тому що ти сама собі, сам собі придумуєш якусь ту інформацію, якої немає. І ти живеш в тих ілюзіях, якихось фантазіях, відпусти. Е, тому що, живучи в фантазіях, ми не бачимо реальності. Так, і ще одна карта. Маг! Знову у нас маг. Тобто просто іди, дій вперед, реалізовуйся, твори, надихайся, кайфуй, відпочивай, ходи кудись, міняй щось, проявляйся активно, вперед, до своїх цілей, тому що ти з легкістю можеш досягнути все, чого ти хочеш, але для цього треба просто довіритися собі, довіритися тому, що ти, що ти цінність, що ти чогось вартий, варта, що в тебе це буде, і, і воно буде дійсно, так? І ще одна у нас колода. Що хочу сказати ще ці карти з цієї колоди. І у нас тут закохані. Так, у когось можуть бути якісь стосунки, почуття, і ще на дні колоди у нас вісьмерочка жезлів, тобто це активні якісь ситуації, а, проявлення, прям такі сексуальні, притя...
пристрасні, можливо, будуть а, ситуації між вами. А, все по вибору. Можливо, буде вибір між партнерами, можливо, буде вибір, хочеш чи не хочеш, можливо, якісь будуть ситуації, де потрібно приймати рішення. Вибирай по серцю. Прислухайся до свого серця, не до розуму, до серця, тому що серце знає, душа знає, чого вона хоче, куди йти. Так, ще один. Будеш переможцем, вибереш по серцю, будеш переможцем, отримаєш той результат, який ти хочеш, без втрат, з розумінням, з усвідомленістю, як говориться, принцеса королева, розумієш, про що я? А коли вибиратимеш по, по голові, то принцеса, та по розуму принцеса королева ти не будеш. Так, і ще, ще одна. У нас Ієрофант. Час ділитися вже якимись знаннями, вже щось говорити, заявляти, проявляти. У тебе є дуже багато знань, дуже багато інформації. Можливо, тобі ще, якщо ти в чомусь не впевнений, послухай людину, яка може тобі дати цю інформацію для здійснення, для створення того, чого ти хочеш. Для когось ця карта говорить, що може хтось отримає пропозицію. Розумієте, про що я? Ну, місяць досить цікавий у вас, водолії. Головне, не зациклюємося а, на якихось невдачах, на тому, що не виходить. Не зливаємо енергію на непотрібних людей, на непотрібні ситуації. Ідемо в любов до себе, ідемо в реалізацію ваших мрій, бажань, прагнень, і тоді ви отримаєте правильні, потрібні результати. Друзі, у нас тут ще будуть підказки від ангелів, що хочуть саме вам сказати ангели на листопад, мої любі прекрасні водолії. І тут у нас паж мечів. Послідовність, чесність, імпульсивність і цікавість. Стимулююча інформація, затримка або зміна планів. Тобто, якщо щось міняється, підстроюйся, тому що це не просто так. Іноді щось може змінитися для того, щоб стати кращим, для того, щоб ти відчула, що, що буде ще щось краще, що будуть інші якісь твої можливості. А, не спіши, просто довірся собі, і тоді буде все прекрасно. Не зациклюйся на якихось своїх невдачах, не зациклюйся на ситуаціях, які в тебе не складаються так, як би ти хотіла або ти хотів. Довірся потокові. Розумієш, про що? Я дякую тобі за увагу. Надіюсь, тобі сподобалося це відео. Ти підпишешся на мене, також поділишся цим відео з друзями-водоліями, яких ти знаєш. А якщо тобі потрібна буде особиста діагностика, пиши мені, тут буде під відео посилання на мій інстаграм. Я дякую тобі за увагу. Па-па!